Ну що, ребята, всім привіт! Welcome на канал Glebus Globus. І в цьому відео я вам розповім взагалі, в яку країну ми переїхали з Польші. Відразу скажу, це рішення було максимально експромтом, дуже швидке, швидко прийняте. Польща прекрасна країна, нам там все сподобалось. Там, ну, тобто ми переїхали, це була перша країна, де ми жили після о, України. І якщо говорити про Польщу, то єдине, що не сподобалось, це бюрократія. І не сподобалась нам погода, тому що дуже пасмурні дні, дуже багато дощів, і влітку, і взимку так взагалі постійно дощі, і там три-чотири сонячних дні на місяць. Дуже важко морально це все переносити. Доволі сіра країна. У мене був дуже неприємний штраф за страховку по машині. Один день я прошляпив купити страховку на машину. Страховка для українців коштує п'ятсот доларів. Я її купив на наступний день, але мені прийшов через місяць штраф в п'ятсот євро за те, що я її оплатив невчасно. Так що отакі різні бюрократичні моменти, якісь штрафи, да, наказання від держави, вони приходять, вони не дуже приємні. Країна, в яку я переїхав, тут немає взагалі ніякої бюрократії. А щодо легалізації українців, то взагалі просто приїжджаєш тут і живеш. Не треба ніякі документи навіть оформлювати, поки діє захист, ти просто можеш приїхати в країну і спокійно жити. А якщо ти купиш квартиру, тобі ще в подарунок видають В Н Ж на цілий рік. Уявляєте, яка класна країна? Ця країна знаходиться на Балканському півострові, поряд з Грецією, Македонією, Чорногорією, е, Хорватією. Ця країна – це барабанна дроб. Албанія, ребята, Албанія – сама недооцінена країна Балканського півострову. Про легалізацію я все розповів. Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року ніякі документи, легалізація якась така особлива не потрібна. Ви просто приїжджаєте сюди і живете. В подальшому доволі легко оформити В Н Ж або через покупку нерухомості, або через відкриття компанії. Варіантів маса, як це зробити, тому за це взагалі не переживайте. Навіть якщо сильно прижме і треба буде швидко робити В Н Ж, ви його швидко зробите. Давайте поговоримо взагалі про оренду нерухомості. Якщо говорити про країну Албанія, то взагалі в цілому я рекомендую три міста для життя. Перше – це Тірана, друге – це Дурес, третє – це Вльора. Тірана – це столиця Албанії. Якщо говорити про Тірану як столицю Албанії, там немає моря. Тому якщо ви хочете жити не біля моря, в столиці з вищими цінами на нерухомість і якби аля не таке туристичне місто, то можна жити в Тірані. І поряд з аеропортом, і всі інші моменти. Не рекомендую я, рекомендую більше Дюрес та Вльору. Якщо говорити про Дюрес і Вльору, це туристичні міста. Дюрес – це друге за величиною місто в Албанії, поряд з морем, шикарний клімат, шикарні пляжі. Але у Вльорі ще й гори є. Тобто там ще такі гарні гори, більш гарні заходи сонця. Ну, бо кра-, бо місто знаходиться ближче до Греції, а там якби більш чисте, чисте море, воно більш прям таке аж лазурне. Але я рекомендую зупинятися саме в Дюресі. Якщо говорити про квартиру, така квартира, як у мене, сімдесят п'ять метрів квадратних, з євроремонтом. На кухні абсолютно є все. Там є вся посуда, вилки, ложки, навіть є ця машинка для Посудомойка для миття посуди, шикарніший санвузол з різним варіантом душу, з гігієнічним душем. В душі можна переключати кнопками різні режими. Дві кімнати, одна спальня як для чоловіка і дружини, і друга як для дітей, як гостєва кімната. І отака, як бачите, от за моєю спиною зараз, да, гостінна. Оця квартира коштує п'ятсот євро. п'ятсот євро! І це буквально в п'яти хвилинах до пляжу. Виходиш відразу і там пляж. Тобто ціни на нерухомість тут прям дуже дешеві. І, в принципі, якщо навіть ви заробляєте до тисячі євро, ви тут можете шикувати і класно <laughs> жити. Тепер давайте я вам покажу ще квартиру, яку я допоміг орендувати своєму знайомому, який сюди переїжджав з Італії. Щоб просто ви ще розуміли, що яку квартиру можна зняти навіть дешевше, ніж у мене. Він платить за квартиру чотириста п'ятдесят євро в місяць, і в цей рахунок уже входить світло, вода і інтернет. Скільки ти платив за квартиру в Італії разом з комуналкою в місяць?
Тисячу.
Тисячу євро платив. Тепер показую вам цю квартиру, яку Андрюха зняв в Албанії, в Дюресі. Щоб ви розуміли, квартира двохкомнатна. Вся комуналка входить в вартість оренди, і оренда цю квартиру чотириста п'ятдесят євро. Показую максимально швидко квартиру. Ось тут перша є квартира, кімната з спальнею, постільне белье віддається, тобто це вже просто набор, не треба навіть самому купувати. А це я, ваш покорний слуга. Балкончик, вихід на балкон, ось свій стелаж, це один балкон тут перший, і там має бути ще один вихід. Ну, зараз перевіримо. Ось дивіться, це вихід. Це як вілла. Тут, бачите, є свої ворота, заводиш там машину, заганяєш, є паркомісто нормальне. Всі люди там ютяться на вулицях, як, як я біля мого дому, там взагалі жах, парковки немає. Тут є своя парковка. А ці ролети, вони опускаються, щоб сонце не нагрівало квартиру, тому що тут влітку може бути там тридцять п'ять градусів, тридцять шість градусів, щоб не було супер жарко. Телевізор в одній кімнаті, шкафи огромні, гарні. Дивіться, тут ось ще є е, кухня і гостінна, гостінна вітальня. От. Телевізор з підсвітками, там Netflix, все, що треба, є, Smart T V і так далі. Ну, плита, тут немає посудомойки, у мене вдома ще посудомойка є. Покажу вам швиденько санузел, а так виглядає санузел. Тут, в принципі, все, що треба, є, максимально просто, зрозуміло. Ну, ребят, чотириста п'ятдесят євро квартира, а тут є тропічний душ. Пшик-пшика, це гігієнічна штука. Ну, такий, такий момент. Ну, я вважаю, тут я урвав просто потрясаючу квартиру. І ще й три хвилини тут до моря буквально йти. Пройтися і вже море, уявляєте? До речі, ребята, про квартири. Якщо вам вже сподобалась країна із того, що я показав, ціни на квартири ви бачили, ви сюди хочете приїхати, напишіть мені в інстаграм просто в Директ, я знизу залишу посилання, я з вами поділюсь контактами і ріелторів, і порекомендую район для життя найкращий, і скажу, яке краще місто вибрати. Я вас індивідуально проконсультую абсолютно безкоштовно. Це просто, знаєте, я знаю, що всім людям потрібна підтримка, коли йдуть якісь прям кардинальні зміни в житті. Якщо ви плануєте сюди приїхати і немає в кого що запитати, якісь питання, запитайте у мене, я вам безкоштовно все розповім і дам контакти, до кого найкраще звертатися, вже перевірених людей, там і ріелторів, і Я ж кажу, якихось місцеві групи дам вам і чати різні дам, де у вас буде ком'юніті, куди можна буде легко, швидко влитися і адаптуватися. Тому це просто безкоштовні поради від мене. Пишіть в інстаграм, допоможу чим зможу. Які взагалі ціни тут на життя? От давайте зараз з вами прям зберемося і підемо на ринок. Ну що, ребята, взяв п'ятдесят євро. Зараз покажу, що можна купити на п'ятдесят євро в плані фруктів, овочей і всього іншого. Все, быстренько в обміннику поміняв євро на місцеву валюту, на леки. Біжимо на покупки. І ось на такій лавці ми зараз будемо з вами скуплятися, набирати собі кучу речей, фрукти, овочі. Все, що тільки можна, ребята. Все, що тільки можна. Так, ну щоб ви розуміли, і оце, і оце, і помідори, і апельсини, і яблука, і клубника, і морква, і сині. Okay, how much this cost? And I need to pay сімсот п'ятдесят гривень, ребята. За це все. Нормально? Чому я взагалі це все купував на такому риночку? Ну, тому що в супермаркетах є така невелика культурна особливість, немає фруктів. І, типу, всі фрукти і овочі продаються на лавках таких на вулиці, а різні інші там моющі средства, макарошки, крупи, колбаси, сир, творог і так далі вже купляються в супермаркетах. В Албанії два най- найрозповсюдженіших супермаркети. Це Спар, ось, о, і Бігмаркет он там. Ну, а там уже видно море. Тому ми з вами зараз йдемо в Бігмаркет, закупаємося додому і потім з Юлією на побачення в ресторанчик. В цілому, якщо говорити про супермаркет, то вони виглядають абсолютно так само, як і в Україні. Тут нема до чого, ну, як, як український А Т Б. Носочки, всі моменти, все є абсолютно. Тому великий вибір. Тут там якісь блогери писали про поганий вибір в супермаркетах. Все тут супер, все тут є. Якщо ще спілкуватися англійською мовою з консультантами, то взагалі все, що завгодно можна знайти. От, наприклад, беремо зараз кілограм творога. Кілограм творога сто тридцять гривень. Нормально? Ну, як бачите, ціна за кілограм м'яса замаринованого, грудка. Все ділимо на два, получаємо відразу гривні. Абсолютно адекватні ціни на все. До речі, бройлери заборонені в Албанії, тому всі курочки будуть такими худенькими, маленькими, але не напічканими ніякими антибіотиками. Ось, будь ласка, сто двадцять гривень. Ну, майже кілограм. Творог. Написано ме, якщо ме, значить козочка. І ще купив пів кілограму на колбаски на chicken, це курочка. От. Ребята, купив я рибу, колбасу, чіпси, сметану, горошок, творог. Кілограм риби, пів кілограма колбаси. Бачили, сир, творог. тисяча сто п'ятдесят гривень обійшлось мені це все.
Ну, в принципі, ціни українські, враховуючи те, що я взяв рибне філе. І ще, ну я зараз це покажу, як додому прийду. Зараз все все вам покажу. Зараз ще за хлібом зайдемо. Тут є окрема лавка, де я купую свіжий випечений хліб. І отут є свіжий хліб. До речі, хліб ціни тридцять п'ять гривень за хліб. Нормально? Я вважаю, це нормально. Ну і тут там на місці відразу ж нарізає дівчинка, і все, і можна купити його готівкою. Тут тільки готівка. дві тисячі триста лек я витратив в супермаркеті, сімдесят лек в пекарні і ще тисяча чотириста лек в лавці, де купував фрукти. Грубо кажучи, це тисяча дев'ятсот гривень. Що я взагалі закупував? Це і яблуки, і консервований горошок, і кукурузка, і дорога колбаска з чикена, і помідори, і ка-, і кабачки, і баклажани, і, і банани, і полуницю купив, і хліб свіжий, він ще аж був аж теплий з пекарні, щоб ви розуміли. Також купував творог, як ви пам'ятаєте, цілий кілограм творога. Чіпси всякі гадості також купив. Ну, апельсини, це зрозуміло. І ще я купив цілий кілограм філе риби, яке можна буде запекти або зробити з нього смачний суп. Ну, як ви самі побачили, в Албанії доволі демократичні ціни на все. Тобто, якщо говорити про продукти, то прям дешево. Ну, як ви самі бачили, творог коштує, блін, сто двадцять гривень за кілограм. Ну, тільки вдумайтесь. Картошка, яблука і все інше також доволі дешеві. Тобто тут ціни такі, як в Україні, а й в деяких місцях ще й нижчі, ніж в Україні. Тому ха-, е, житло дуже дешеве. Якщо говорити про ціни на всі різні продукти, також доволі дешеві. Отака, ребята, красота. Дивіться. Башня. Ну давайте почухаю, давай. О, о, пон- Мужицький? Мужицький. Пісюняка, мужчинський. <laughs> Звісно, в Албанії є свої мінуси. Якщо говорити про мінуси Албанії, це перше – чистота. Тут об'єктивно брудненькі вулиці, особливо в нетуристичний сезон, коли немає туристів, дуже мало сміттєвих баків. От ідеш по вулиці, маленьких урн дуже мало. Зазвичай просто великі огромні мусорні баки, і ти там викидаєш своє сміття. Це не дуже комфортно, тобто чистота – це, звісно, маленький мінус. Далі, естетично будівлі не такі, як в Європі. Якщо ми там були в Австрії, в Празі, в якихось гарних містах, е, в Польщі, там вау-архітектура. Тут такого не було. Тут такі простенькі, звичайні будівлі. В принципі, це чимось нагадує Україну з її хрущовками, з її різним різноплановим архітектурним стилем. Тому тут отакий стиль архітектури, він буде абсолютно скрізь по вулицям, ви його будете бачити. Ще один мінус – це те, що вони абсолютно не паряться про те, щоб заховати свої провода. От провода висять отакі, і вони так будуть висіти, коротше. Ну, чи бісить це мене? Типу, я вже за місяць, чесно кажучи, не помічаю цього. Бо плюсів в країні набагато більше. Яка природа, які заходи сонця, а продукти які якісні. Ще в країні заборонені ГМО продукція. То тут немає бройлерів курчат. Бройлерів тупо немає, бо вони заборонені, ребята. Заборонено пічкать куриць всякої гадості, щоб вони отакі роздуті ходили. Тут маленькі курчата. До речі, я виходжу під цей будинок, тут я дуже часто купую курчат. Щоб ви розуміли, ось така курочка гриль, як я вам зараз показую на відео, вона коштує триста гривень. триста гривень за готову курочку гриль. Ідеальний спосіб, щоб швидко приготувати собі вечерю. Відварив собі рис, зробив якийсь салат, курочка є, все, шикарно. Взагалі дешево, як на мене. Ще останнім часом в Албанію рікою ллються інвестиції. Сюди інвестує в нерухомість Дональд Трамп, в готельні комплекси, там його інвестиційна компанія в Вльорі інвестує. То Албанію несуться інвестиції. Країна потихеньку йде на вступ в Європейський Союз. Я думаю, років п'ять-шість і вона буде в Європейському Союзі, і піде ще більше інвестицій. Тому, в принципі, зараз ідеальний час, щоб переїхати в Албанію, купити тут квартиру, отримати В Н Ж, пожити шість років, можливо, для когось актуально там громадянство Албанії і так далі. Тобто тут, в принципі, дуже зараз ідеальна країна для входу в о, ринок нерухомості, для покупки. Щоб ви розуміли, три роки тому квартира, отака, як я зараз живу тут, коштувала сорок тисяч доларів. Зараз оця сама квартира коштує далеко не сорок тисяч доларів. Вона зараз коштує в районі сотки, щоб ви розуміли. Якщо переїжджати сюди з дітьми, зразу розкажу про те, що тут дуже багато українців, які переїхали сюди жити з дітьми. Є англомовні школи і, блін, ваша дитина буде знати англійську мову. Це шикарно, просто шикарно. Є англомовні круті школи, в які можна віддати дитину, що в Дюрисі, що в Тірані. Шукайте різні варіанти, спілкуйтеся з різними мамами, батьками. Тут є де вчитися, є де жити. І, в принципі, от щодо медицини, я не знаю, не перевіряв різні клініки, але знайомі мої ходили в стоматології. Тут от сюди люди приїжджають з Європи лікувати зуби, тому що тут дешевше і доволі якісна медицина в плані стоматології. Маємо, що маємо, так само, як в Україну їздять зуби лікувати європейці, так само і сюди вони їздять, щоб полікувати зубки. Бо в Німеччині ціни за лікування зубів, дай Боже, звісно, да, треба продати почку, щоб відремонтувати зуб. Тепер про ціни в ресторанах. Ресторани тут прекрасні.
Ребят, на заході сонця ми з Юлією вийшли на побачення. Зараз підемо в кафешку. Красота, звісно, нереальна. Так що ми зараз з Юлією йдемо в ресторанчик і покажемо вам місцеві ціни. Більше того, ми зараз підемо в такий нормальний по чеку ресторанчик. Не дешевий, не прям дешевий. Тут є багато дешевих закладів, але ми зараз підемо в такий один із найбільш елітних і покажу вам, які там чеки.
Куди йдемо?
Чиназис. Прошу, Юля.
Thank you.
You're welcome. Ну, я вам відразу покажу тут ціни ось. Дивіться, все ділимо на два і получаємо в гривні ціни. Тобто паста за двісті двадцять п'ять гривень, ребята. Це один із таких ресторанів поболее, бачите? Ну, ціна абсолютно адекватна. Це вже, блін, кілограм риби чотири тисячі гривень. Отак от. Там захід сонця. І голодний пес дивиться, як ми будемо кушати. Мені його жалко. Ну і сам заклад для людей поболее, скажімо так, да? Юль, скажи, як тобі цей заклад?
Мені дуже подобається.
Подобається? Будемо тепер тільки сюди ходити?
Да.
А захід сонця, ребята, ви там собі навіть не уявляєте, наскільки воно це все гарне. Пару слів про Албанію, поки ми чекаємо, як нам принесуть їжу. Ви повинні розуміти, що Албанія – це доволі бідна країна. І отакі ціни через те, що країна бідна. Це якби плюс для мене, тому що я порівняно з албанцем тут дуже багатий і як можу дозволити все, що завгодно. Але ви ж розумієте, що виїжджаєш за місто, і там трындець, там, коротше, халупи, закинуті хати, є не самі гарні села і так далі. Тобто країна доволі бідна. Але коли ти живеш в туристичному місті, тут жити адекватно. Краса в очах людини, яка дивиться. Тому треба розуміти, що якщо ви помічаєте прекрасне в цьому світі, то вас буде оточувати все гарне і хороше. За Донбас? Давай, за Донбас. Так, ребят, от нам і принесли майже все, що ми замовили, крім десертів. Суп. Це Mediterranean Octopus, е, осьминог середземноморський. А це Юліне різотто з одною, з одною креветкою.
З креветкою. Двома.
З двома креветками. <laughs> Ну, воно виглядає смачно?
Ні, ні, ну таке маленьке.
Ну, верніше, на смак смачно?
Зараз будемо пробувати.
Ну, давай, пробуй. Скажеш, як на відео.
Трюфелем пахне.
Трюфелем пахне? Ну, звісно, воно ж з трюфелем. Як тобі?
М.
М-м-м, не як перловка? Ні? <laughs>
Да. Смачно, смачно, так.
Ну, хорошо. Це, ребята, різотто, воно просто по формі нагадує перлову кашу, яку в армії дають з куском сала, знаєте?
Воно ще гаряче, візьму так попробую.
Давай, приємного смаку. І от ми, ребята, покушали. Дивіться. Все разом дві тисячі гривень получилось. Абсолютно адекватний прайс, правда? І ще ми з собою забираємо дві страви, бо не помістились нам. А це недоїдені десерти. Ну, такое вже. Дві тисячі гривень, ребят, дві тисячі гривень. Це, ну, з таким видом, як тут був, ну, це і порції нереально великі.
Порції тут дуже великі.
Тому, в принципі, ціна максимально адекватна. Ну і, звісно ж, набережна вночі виглядає також просто потрясающе. Все абсолютно підсвічено. Це, до речі, район Дурес, називається пляж. Центр Дуреса аж в тій стороні. Це другий район. У мене там були відоси, вставки з району центру. Там також дуже гарно, дуже красиво. Ну, але мене повністю влаштовує і мій район, де я живу. Ми тут недалеко живемо буквально.
Тепер, якщо говорити про зручність державних послуг. Якщо говорити про діджиталізацію, то тут е, все слабенько. І, наприклад, оплатити комуналку, ви будете оплачувати комуналку по ось таким от книжечкам. В цьому будинку є людина, яка заміряє всі щотчики, я їх не заміряю, взагалі їх не, не трогаю навіть пальцем. Я просто беру ці книжечки, іду в е, таку компанію, а-ля як контора, да, даю їм ці книжечки, оплачую готівку, оплатив комуналку.
Комунальні сто тридцять євро в місяць, це при тому, що у мене весь день працюють кондиціонери. Два кондиціонери працюють весь день. Просто стоїть е, контроль температурного режиму, і воно тримає його весь день. Ну, я не знаю, за, за, такий, е, за, за таку роботу кондьора це дуже дешево. Що тридцять днів кондиціонери працюють, накручують електричество, посудомойка, бойлер, е, там, ноутбуки, ви весь час вдома працюємо. Якби я був в Польщі, я не знаю, мабуть, було б баксів чотириста за комуналку.
Не пропускайте наступні відео. Підписуйтесь, поставте лайк на це відео і чекайте, скоро буде і рибалка в морі, і оренда яхти, і поїздка в Чорногорію, і в Грецію, і в Македонію, і в Італію. Буде дуже багато крутого контенту. Я вам обіцяю, що буду випускати хоча б одне або два відео кожного місяця. Тому до зустрічі в наступних відео. Я вас всіх обійняв і дуже вас всіх люблю. Ви моя найкраща аудиторія.